Акція «Підтримай українську армію» триває два тижні. До неї долучилися усі небайдужі до долі країни. Нині для Збройних сил зібрано понад шістдесят мільйонів гривень. Буковинським же військовим чернівчани кошти зібрали окремо, уже є вісімсот тисяч, триста з яких пожертвували місцеві медики. Залишитися осторонь проблем, що торкнулися Збройних сил України, буковинські медики не змогли. Тому й підтримали акцію, пожертвувавши своїм одноденним заробітком.
Ми зібрали понад триста тисяч гривень, які будуть скеровані в військові частини для того, щоб ці кошти пішли виключно на підтримку як мобілізаційних заходів, які проводяться сьогодні в державі, так і на те, щоб підтримати наші Збройні сили в цілому.
Районні лікарі підтримали армію раніше за колег з Чернівців. Вони зібрали кошти для військових ще до того, як їм надійшла така пропозиція з області.
Медики завжди були поруч з військовими, і це не тільки наша така дружба, співпраця, але це єдиний дух. Тому що якщо є дух у народу патріотичний, і якщо ми всі разом і об'єдналися проти агресії, проти біди, то це є вже перемога.
Окремі лікарі підтримали акцію не лише коштами. Восьмеро буковинських медиків нині вже призвані до лав Збройних сил.
Вони сьогодні вже проходять строкову службу як офіцери і виконують наш, ну, свій обов'язок сьогодні вже в військових частинах на теренах східних і південних рубежів нашої держави.
Від початку акції для Збройних сил Bukovina зібрали більше восьмисот тисяч гривень. Проте і це не всі благодійні внески, які роблять чернівчани, аби підтримати військових.
Приватний підприємець Унгурян свою машину Volvo, він, по-перше, сразу сказав, що він від, ну, надає для користування по, по мобілізації, а потім перед, буквально там за годину перед відправкою, там він на батька зареєстрована ця фірма, він порадився, каже, я дарую цю, цей автомобіль Збройним силам України.
Військові кажуть, допомога чернівчан дуже важлива, адже завдяки цьому вони вже відновили військову техніку та закупили необхідні матеріали. Акція триває, а бажаючі підтримати армію можуть звернутися за телефонами, які ви бачите на своїх екранах.